Продовжуючи тему конфлікту з невідомої сторони в колективі, е, маєш зафіксувати для себе кілька простих речей. Перше, завжди перед сном аналізуй день. Подумай ті контакти, з якими ти зіштовхувався протягом дня, чи ти часом когось не образив, чи ти зробив все вірно, як було би правильно зробити. До мене часто вечором доходить, що я когось по своїй ексцентричності чи байдужості міг зачепити чи образити. І коли це доходить, я на другий день вибачаюся. Це елементарне правило. Е, якщо ти не відчуваєш за собою вину і далі крутиш в голові, хто це міг зробити, йде від питання вигоди. Від питання емоційної та фінансової вигоди. Кому вигідно, щоб ти був крайнім. Якщо також не можеш дати собі відповідь на це і тобі ніхто не підказує, чесно, друже, скажу просто. Якщо питання не вирішується, забий на нього болт. Просто якісно роби свою роботу і будь кращий в своїй ніші, в своїй сфері, в своїй групі. І рано чи пізно інтриган себе виявить. Ну і, в принципі, його адекватний колектив видавить автоматично. Тому не бери собі до голови таких питань, працюй, розвивайся. А інтригани і так далі, вони завжди будуть. Не треба собі на них фокусуватися. Якось так. Сили мудрості, підписуйся.